Добрий день! Подивіться, будь ласка, що в мене є. Як це називається? Пригадайте, це молекула. Молекула, так? А з е, чого вона побудована? Подивіться, що буде, коли я заберу ось цю частинку. Що це? При, пригадайте, що це таке? Ця частинка називається атом. І сьогодні на уроці ми з вами будемо розглядати будову атома. Тема нашого сьогоднішнього уроку – будова атома. І подивіться уважно на словник, які нові слова будуть на уроці. Атом, ядро, протон, нейтрон, електронна оболонка, електрон. Подивіться, що у мене є за малюночок. Ось тут. Що це таке записано? Це карбон. Карбон е, має е, номер шість. Отже, в його будові буде шість протонів, шість нейтронів і шість електронів. Давайте подивимося на малюночку. Е, всередині атома є ядро. Навколо ядра є електронна оболонка. Всередині ядра є е, частинки, які називаються протони і нейтрони. А в електронній оболонці є частинки, які називаються електрони. От ми з вами і подивилися будову атома. А на наступних уроках ми з вами будемо розглядати, що ж таке протони, нейтрони і електрони. До побачення!